Дивіться, ми з дитиною, можна і дорослими, з дітьми вивчати англійську ось таким легким способом, щоб дитина не нудилась і щоб їй було цікаво. Так, не завжди репетитори і так далі. Там. Ось, наприклад, давай прочитаємо, заодно вона і українську вчить, там польську вона знає, і тепер англійську. Прочитай по-українськи, а потім ми послухаємо вимову англійською. Читай.
У мене спущене колесо, ви можете допомогти.
Угу. І тепер вмикай, як буде.
I have a flat tire. Can you help me? I have a flat tire.
Тепер повтори. Можеш повторити англійською? Якщо не можеш, вмикай собі ще раз.
Can you help me? I have a flat tire. Can you help me?
Повтори.
I have a flat tire. Can you help me?
I have a flat tire.
I have a flat
Can you help me?
Угу. А тепер давай якесь просто одне слово, щоб не було таке довге речення. Наприклад, ну, не знаю, яке. Ну, таке ні складне, ні легке. Одне, так? Ну, яке? Ну, наприклад, ну, ти це знаєш. Наприклад, ось це. Читай ось це, оце. 5, 9, 9.
Виро
Оце українською.
зламаний.
Зламаний. Давай ввімкни, як буде зламаний.
Broken, broken, broken.
Як буде зламаний англійською?
Broken.
Ще раз прослухай вимову і повтори, щоб гарно вимовила.
Broken, broken.
Broken. Так, ще раз.
Broken.
Ще раз. Прослухай уважно, як там вимова, і повторюй.
Broken, broken, broken.
Broken.
Broken, broken, broken.
Broken. Так? І тепер скажи, ти ходила на заняття з репетитором, native speaker з Лондону, так? На заняття 2 рази в тиждень, по підручниках, стандартно, або онлайн, або офлайн, немає значення. І ти ходила на ці заняття. І зараз ти вперше спробувала ось цей мій метод вчити іноземні мови, 24 іноземні мови, методом каналів, так, який придумала, створила твоя мама, так, щоб вчити мову легко, тому що мама сама вчила польську мову, мама викладач польської мови літератури, так.
Тепер скажи сама, як тобі цікавіше вивчати? Так чесно, з репетитором, так як ти вчила, чи ось таким методом слова запам'ятовуються? Як краще запам'ятовуються слова?
Отаким методом, як тепер.
А чому? Дивися, там ти мала заняття на 45 хвилин, вчителька тобі пояснювала, так? Показувала, там були кольорові картинки, підручники. Ну, правда, вона пояснювала по-англійськи і трошки старалася польською, тому що польською вона не знає. Але чому, якщо це було вживе заняття, там були діти, чому воно менш ефективне, ніж оцей метод? І він, по суті, дешевший, ніж...
Ну, бо це є цікавше, ніж там то, ну, бо як говорять, то воно є більше цікавше і більше можна навчитись того, як буде багато разів повторяти хтось, наприклад.
Так, вимову. І ще й переклад є, так? І так можна вивчити майже всі слова не тільки з англійської, ти можеш взяти будь-яку іншу мову. Можливо, ми колись послухаємо нідерландську, так? Тобто ти так можеш вивчати будь-яку мову. А ти вивчала польську в садочку, правда?
Угу.
І ти її не вчила ні через граматику, ні через письмо. Просто на слух пішла в садочок польський і почала говорити польською. Скажи мені, на твою Рося, зараз їй 7 років, так? Як ти вважаєш, подібний цей метод на метод той, яким засвоюють природньо діти інтуїтивно, так як ти вчила в садочку без правил підручників, просто до тебе говорили виховательки?
Так, подібний.
Подібний, правда? Дає можливість засвоювати мову легко, без примусу, напрягу, страшних зусиль, змушування себе, зубріння, так, і насильство над собою в першу чергу. Коли тобі не хочеться, треба вчити. Тобто цей метод дозволяє вивчати мову, коли тобі не хочеться, але якщо ти почнеш, воно тобі легко піде. І навіть стане цікаво, правда?
Угу.
Ти радиш людям вивчати мову методом аудіокурсів каналів?
Так.
Супер! Тоді почуємося в наступне відео, а ви можете придбати один рівень всього за 100 гривень. Чекаю вас!